Всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні хочу вам засняти таке відео про своїх кроликів, яким вже два місяці. Деякі з них вже готові у мене до відправки, деякі зарезервовані, а деякі чекають своїх господарів. Хочу вам показати молодняк. Кролики вже всі прооколені, провакциновані від В Г Б К. І також ще проколов, так як у нас з'являються ще комарі, я проколов ще і від міксоматозу. Все проколював сумською вакциною. Також вони в мене пропоєні, пропоєні вони солікоксом у мене. І можна сказати, що здорові і готові для роботи. Так, дивіться, що хочу вам показати. Перша кліточка. Це в нас сидить кроличка. Ця кроличка вже їде на Червоний Кут в Харківську область. Є таке діло. І ось у нас тут мамочка сидить. Так, тут у мене теж три кролички їдуть. Три кролички і кролик, он, бачите, теж уже заброньовані і готовляться вже в дорогу на наступній неділі. А мабуть, може навіть і на вихідних. Так, ця дівчинка ще в нас не навела. Чекаємо. Так, нижня кліточка, зараз я покажу вам. Так, і тут у нас залишилось два кролика. Два кролика, поки нема на них господарів. В общем, поки вони в мене вільні. Кролики всі по батько поляк, самочка своя вивідна. Кроликам два місяці. І ось, бачите, це в мене сидить помість. А це ось я вчора посадив теж два кролики. Вони поки що теж вільні. Я їх через недільку пересажу по кліткам, почищу вже, щоб було все добре, щоб ніякої ні зарази, нічого. Промию, продезінфікую клітки і їх, і їх вже пересажу. І ось отут у мене сидить один кролик з кроличкою, що я пересаджував, вам казав. Він теж готується, ось він. Він готується вже до відправки.
На Червоний Кут, місто Харків. І дві кролички, дві кролички я залишаю в себе на маточне поголів'я. Зараз їм попідсипаю, бо трошки вже он овес закінчується. Оце по цьому все поки. І, і, і оця кроличка, що до нас приїхала нова, вже вчора вона спарована. Все. Будемо її теж пересаджувати на своє місце. Вже точніше туди, вже чисто на, на своє робоче, де маточник, повністю все, щоб вона нам там приводила наших дітлахів. Так, це в мене сидять ось помісі, це підуть на м'ясо. Шкода, але може хтось і захоче купити. Це е, помість Каліфорнії з термонцем. Це хлопчики. І ось в мене теж ось хлопчики. Теж два хлопчика, теж помість Каліфорнії і термон. Ну, вкратце я вам оце, що в мене є. І ще хочу вам показати, ось у мене самочка навела, бачите, двох термонців. Їх було четверо, але щось одного кролика вздуло, незрозуміло, а в одного був понос. Теж, може, який все ж корм, овес, ячмінь, так як я вам показував, і сіно. Більше не додаю такого нічого. Кроличка сидить он гарні. Не бійтеся, не бійтеся, мої хороші. Оце так. Все. І ця кроличка в нас теж через дві неділі готується стати мамою. Будемо ставити, бачите, он пузіко, яке в неї вже. Будемо надіятися, все, не будемо тебе хвилювати. Все, оце таке коротеньке відео по своїм кроликам я вам показав. Якщо треба, дзвоніть. Кому сподобалися, я дуже радий, що мої кролики подобаються вам, бо вони мені теж самому подобаються. Я їх дуже люб- люблю. Все, всього вам самого найкращого. Радий завжди вас бачити на своєму каналі.